Любите м'ясо? Смажте стейки. Зараз покажу як. Сьогодні в нас портерхаус сухої витримки. Нагадаю, що стейк перед приготуванням має бути кімнатної температури. Дістаньте з холодильника завчасно. Для маринаду нам потрібно змішати паприку, сушене чилі, чорний перець та дрібку сухого чеснику.
Це так званий rub, американський сухий маринад.
Натираємо цією сумішшю наш стейк. Гарно нагріваємо пательню, сиплемо крупну морську сіль, викладаємо стейк, смажимо пару хвилин з однієї сторони і пару з іншої. Ближче до кінця приготування додаємо трошки вершкового масла. Беремо ложку і розтопленим маслом поливаємо стейк. І так декілька разів. Перевіряємо готовність термометром. Для цього стейку ідеальна прожарка Medium Rare 54 градуси. Знімаємо м'ясо з пательні, загортаємо у фольгу та даємо відпочити 5 хвилин. Наш портерхаус готовий!